Дива не сталося. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав зрозуміти, що будь-яка зустріч на рівні лідерів Росії та України буде марною, якщо Київ не поступиться умовам Москви, зокрема територіальним. Принаймні так стверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони бачать у заяві російського дипломата ретельно сплановане звернення до американців на тлі мирних зусиль, започаткованих адміністрацією Трампа. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про маневри Кремля у спробах затягнути початок мирних переговорів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Як вважають аналітики Інституту вивчення війни, очільник російського ем зе ес Лавров використовує американський інформаційний простір, намагаючись схилити політику США і громадську думку на користь Росії. Йдеться про інтерв'ю Лаврова для мовника N B C, в якому дипломат спробував відвернути увагу від небажання Кремля йти на компроміс або брати участь у переговорах за графіком, запропонованим президентом США Дональдом Трампом. Досвідчений дипломат Лавров відомий своїм умінням прибігати до психологічних ігор. Участь російського чиновника-високопосадовця у масштабному інтерв'ю для американського телебачення є незвичайною сама по собі, особливо в недільному ранковому випуску. Але цей крок свідчить про прагнення Москви безпосередньо донести свою переговорну позицію до основної аудиторії у Вашингтоні, пише видання «Політіко». Апелюючи до західної аудиторії, Лавров активно працює над іміджем Росії як миротворця, підкреслює агенція Reuters. Російський дипломат активно просуває меседж, що мир неможливий без участі Москви. При цьому Захід, на думку росіян, звичайно ж, переслідує власні інтереси без урахування російської позиції. Лавров прямо назвав безпекові обговорення щодо України без участі Москви дорогою в нікуди і розкритикував європейських лідерів за спроби вплинути на США. Натомість конструктивного діалогу не вдалося. Російський дипломат вдався до неприкритої пропаганди. Зокрема, відкинув звинувачення в ударах по цивільній інфраструктурі України, в тому числі по лікарням та школам. Уникав терміну вторгнення і звинуватив Київ у жорсткому поводженні з етнічними росіянами. А президента Володимира Зеленського Лавров персонально звинуватив у тому, що його категоричне небажання поступатися українськими територіями нібито перешкоджає встановити мир в Україні.
Лавров дав зрозуміти, що будь-яка зустріч Зеленського і Путіна буде марною, якщо Україна не поступиться Росії. Задля цього Лавров навмисно перекручував нещодавні публічні заяви Зеленського в протилежному ключі. А насамкінець, звичайно ж, завів улюблену платівку російського диктатора Путіна про нібито нелегітимність українського президента. Втім, за словами російського міністра, Кремль визнає Зеленського, цитуємо, фактичним главою київського режиму і на цій підставі готовий до зустрічі. Нібито, коли справа дійде до підписання документів, то російській стороні, за словами Лаврова, знадобиться чітке розуміння того, що особа, яка підписує мирну угоду, є законною, що вкотре наголошує, у жодних мирних переговорах Росія не зацікавлена. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Уночі російська ракета влучила у великий американський завод у Мукачеві з виробництва електроніки. До речі, це вже не перший удар росіян по американському бізнесу в Україні цього року. Видання Financial Times навіть припускає, що атаки на західні компанії стали частиною стратегії окупантів. Цікаво, що досі не пролунало жодних офіційних заяв з боку США. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме сталося і чи дійсно Дональд Трамп промовчить цього разу також. Докладніше далі. У ніч на двадцять перше серпня російські терористи здійснили чергову комбіновану атаку на західну частину України. Ворог вдарив по Закарпаттю. Сотні безпілотників, гіперзвукових, балістичних і крилатих ракет були спрямовані на цивільну та енергетичну інфраструктуру. Одна з ракет влучила у великий американський завод з виробництва електроніки в нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень і жертв. Це повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною чи військом, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Дві російські ракети поцілили на територію заводу «Флекс». Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький зазначив, що внаслідок удару зруйновано складські приміщення, зайнялася пожежа. «Флекс» – американська компанія, великий контрактний виробник електроніки зі штаб-квартирою у Сінгапурі, володіє більш як ста тридцятьма виробничими майданчиками, центрами розробки програмного забезпечення і проєктними студіями в тридцяти країнах світу. Спеціалізується на випуску електроніки на замовлення інших компаній – Cisco, Hewlett Packard, Lenovo, Apple тощо. Підприємство також випускає ігрові приставки Xbox та Xbox триста шістдесят для Microsoft. Заснований у дві тисячі сьомому році завод у Мукачеві став одним із найбільших роботодавців у регіоні та провідним платником податків з виручкою близько одного мільярда семисот тридцяти мільйонів на рік. На нічній зміні, коли було атаковано завод, на виробництві працювало близько восьмисот співробітників. За даними медіа Ліга.нет, постраждали п'ятнадцять людей віком від двадцяти двох до шістдесяти трьох років. Один з поранених у тяжкому стані. Прокуратура кваліфікувала атаку на цей цивільний об'єкт, який не має воєнного призначення, як воєнний злочин за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України. До речі, це вже не перший удар росіян по американському бізнесу в Україні. Внаслідок атаки на Київ у ніч на десяте червня цього року окупанти атакували будівлю представництва компанії «Боїнг» по вулиці Глибочицькій, чотири. За даними видання Financial Times, йшлося про навмисний удар по американській аерокосмічній компанії. Як запевняли представники «Боїнг», під час атаки ніхто не постраждав, жодних збоїв у роботі компанії також не сталося. Цитата: «Російські удари по американських компаніях в Україні – ще один приклад зневаги Путіна до мирних зусиль США. Той факт, що Росія атакує американський бізнес, підкреслює важливість подальшої участі США як у мирних ініціативах, так і в забезпеченні безпеки України та решти Європи, каже Андрій Сибіга. Можливо, атаки на західні компанії в Україні стали частиною стратегії Р Ф, припускає видання Financial Times. Викликає занепокоєння, що жодної офіційної реакції від державних структур США не пролунало у публічному просторі. Ані Державний департамент, ані Пентагон не оприлюднили заяв щодо обстрілу офісу Боїнг. Як зазначило видання «Київ Інсайдер», це викликає питання безкарності російського агресора. У свою чергу, українська влада сприйняла відсутність реакції з боку Вашингтону як тривожний сигнал, стверджує ЗМІ з посиланням на анонімне джерело. Якою буде офіційна реакція на атаку заводу у Мукачеві, покаже час. Невже Дональд Трамп промовчить і цього разу?
Російські окупанти будують на фронті стіну з дронів-перехоплювачів. Наші військові б'ють на сполох і кажуть, що це може привести до масштабних наслідків. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте розібратися в тому, що насправді відбувається і наскільки небезпечна нова стратегія росіян. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Просто зараз на фронті утворюється серйозна проблема. Російські окупанти розгортають ешелоновану лінію еф пі ві-перехоплювачів, створюючи так звані кіл-зони, що часом доходять до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів вглиб. Про це заявив військовослужбовець чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України Серафим Гордієнко на своїй сторінці у Facebook. Всі розвідувальні борти, які намагаються літати там вдень, з великою ймовірністю збиваються. Поки що системно не збивають вночі, але це питання часу. Підніматися вище на чотири тисячі – п'ять тисяч метрів теж не дає результату. Ворог навчився збивати і там. Вести секторну розвідку на більшості напрямків поки що неможливо.
Військовослужбовець Зе Ес У Серафим Гордієнко. За його словами, на фронті є місця, де в денний час вже ніхто навіть не намагається піднімати крила в небо, розуміючи, що їх збиватимуть. Гордієнко вважає, що якщо так піде й далі, то в найближчі місяці аеророзвідка як вид системної діяльності нібито може припинити існування. Як уточнюють військові експерти, ця проблема – системний результат роботи Російського центру безпілотних технологій «Рубікон» та їх мобільних вогневих груп. Ця інформація про нього нібито засекречена, а про існування центру стало відомо тільки в жовтні двадцять четвертого року. Створений в Міноборони Росії за вказівкою глави російського військового відомства Андрія Білоусова, «Рубікон» займається розробкою і тестуванням перспективних Б П Л А, а ще формує колектив операторів, які воюють проти України. За даними Інституту вивчення війни, Росія використовує «Рубікон» для поліпшення можливостей використання Б П Л А на всьому театрі бойових дій. Наприклад, як стверджують аналітики, на Костянтинівському напрямку прибуття операторів безпілотників «Рубікон» стало поворотним моментом у розвитку тактичних можливостей Росії у сфері Б П Л А. Коли окупанти передислокували підрозділи «Рубікон» у район Костянтинівки навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, це дозволило загарбникам значно ускладнити українську логістику в цьому районі. Самі росіяни стверджують, що фахівці «Рубікон» присутні у всіх російських угрупуваннях військ. Рішення поки що немає, і знайти це рішення – завдання номер один для компаній-виробників і для багатьох військових центрів, наголошують військові експерти. Якщо рішення не буде знайдено, в майбутній весняній кампанії Зе Ес У буде дуже складно. За словами Серафима Гордієнка, час для гігантських, дорогих розвідувальних бортів за величезні гроші безапеляційно минув. Втім, найбільш неприємне у поточній ситуації, що тактику дронів-перехоплювачів росіяни підгледіли в українських військових. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf U A та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Російський диктатор нарешті дочекався від Заходу тієї реакції, якої прагнув від самого початку війни в Україні. Європейські лідери відверто посміялися з Путіна. За підсумками переговорів у Білому домі господаря Кремля підняли на посміх канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Фінляндії Олександр Стубб. Зокрема, Мерц не впевнений, що Путіну вистачить сміливості на те, щоб приїхати на зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським лицем до лиця. А президент Фінляндії взагалі відверто принизив хазяїна Кремля. Він дав зрозуміти, що вірити йому не можна. Те, що викликає невеликий скептицизм, це зобов'язання Путіна щодо цього процесу. Ми повинні подумати, яким чином Путіна можна змусити взяти на себе зобов'язання. Президент Фінляндії Олександр Стубб.
Тим часом Москва офіційно визнала можливість підвищення рівня представників Росії та України на переговорах. Мене звати Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо хочете дізнатися більше про можливу зустріч Зеленського та Путіна. Докладніше далі. Хоча результати зустрічі українського президента Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами у Вашингтоні не можна назвати однозначними, ранок дев'ятнадцятого серпня почався з оптимістичних новин. Як стверджує мовник Сі Ен Ен з посиланням на канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, Путін погодився зустрітися із Зеленським у найближчі два тижні. За даними агенції Reuters, ця історична зустріч може відбутися в Угорщині. Але ще вчора, вісімнадцятого серпня, на прес-конференції за підсумками переговорів у Білому домі Мерц не був остаточно впевненим, що хазяїну Кремля вистачить сміливості на те, щоб приїхати на зустріч з українським президентом Зеленським. За словами Мерца, умови тристоронньої зустрічі були наступними. По-перше, саміт трьох лідерів повинен бути ретельно підготовлений. По-друге, Україні не варто нав'язувати відмову від територій або намагатися влаштувати переговори без її участі. Якщо Трампу вдасться донести ці важливі моменти до Путіна, то саміт може відбутися вже за пару тижнів. І хоча Москва поки що офіційно не підтвердила ані дату можливої зустрічі, ані місце, ані навіть сам факт проведення тристороннього саміту, поява такого інсайду в руках кореспондентів агентства Reuters вселяє стриманий оптимізм. За словами помічника російського президента Юрія Ушакова, за результатами перемовин Путін із Трампом обговорили, цитуємо, ідею вивчити можливість підвищення рівня представників Москви та Києва на переговорах. Нагадаємо, поки що всі миротворчі спроби Трампа розбивалися о безкінечний цинізм Москви, яка продовжувала висувати завідомо нездійсненні умови тристоронньої зустрічі, водночас атакуючи мирні українські міста. Схоже, що Трамп відмовлявся зрозуміти головне – Путін взагалі не зацікавлений зустрічатися із Зеленським. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.